Доброго дня! Сьогодні з вами, як завжди, ваша Катя Богуславська і новий випуск шкільного життя. Ми завітаємо до цієї школи, щоб дізнатися, чи готовий колектив взяти участь у національному проєкті «Відкрий світ» і чому саме їхня школа має бути учасником цього проєкту. Я хочу звернутися до керівника, директора школи Гнатюк Лідії Григорівни. Якими словами вам хочеться охарактеризувати нашу школу?
Наша школа звичайна сільська школа, але разом з тим незвичайна. Ми лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У нас є свої чемпіони. Чемпіон світу із боротьби з сумо, багаторазовий чемпіон області, команда КВН, вчителі, дипломанти всеукраїнських конкурсів «Учитель року». Ми не хочемо, щоб село було освітянською околицею, а прагнемо жити в ногу з часом.
Зараз ці коридори пусті, але через декілька хвилин пролунає дзвоник, і вони наповняться дитячими дзвінкими голосами. По секрету вам скажу, що кожен голос був за підтримку участі школи у національному проєкті «Відкритий світ». Прямуємо до кабінету української мови та української літератури. Скажіть, ви працюєте у сільській школі. Навіщо вам ці новітні технології? Адже без болю можна провести урок і так.
Звичайно, можна. Але ви будете здивовані, сільські діти теж живуть у сучасному інформаційному світі. І без комп'ютерної технології ми вже не мислимо свого життя.
Зараз ми прямуємо до святая святих – кабінету інформатики. Чому біля цих дверей така черга?
Комп'ютер – це вже не дивина. І майже кожна людина, дитина, учень володіє комп'ютером. Адже комп'ютер є важливою складовою нашого життя. Але проблема в тому, що охочих навчатися багато, а комп'ютерів не вистачає. Тому ми з радістю хочемо приєднатися до національного проекту «Відкритий світ».
А ми прямуємо далі. Зараз я хочу поспілкуватися із славнозвісною командою КВН «Хутор».
Звичайно, ми за, адже це не лише допоміжна інформація для нас, а саме головне це творче різномасштабне спілкування онлайн з друзями, прихильниками нашого клубу.
Я покидаю цей колектив, але із проханням до керівників національного проекту "Відкритий світ". Підтримайте цю школу, не пожалкуєте!